Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про урівнювання окисно-відновних реакцій методом напівреакції в нейтральному середовищі. Поїхали! Якщо вихідний іон або молекула містять більше атомів оксигену, ніж продукт реакції, то надлишок атомів оксигену, тобто до дорівнює більше оксигенів, після дорівнює менше оксигенів, в кислому середовищі зв'язуються іонами H плюс молекули води. В нейтральному і лужному середовищі надлишок атомів оксигену зв'язується молекулами води в O H групи. Якщо вихідний іон або молекула містять меншу кількість атомів оксигену, ніж продукт реакції, то нестачу атомів оксигену компенсують в кислому і нейтральному середовищі за рахунок молекули води, в лужному за рахунок іонів O H мінус аніону. Звісно, методом електронного балансу напівреакціями урівнювати легше, <laughs> але щоб його засвоїти, потрібно напружитися. Проте, візьмемо до прикладу рівняння. Натрій два ес о три плюс калій манган О чотири плюс аш два о дорівнює натрій два ес о чотири плюс манган О два. Розставимо ступені окиснення. Натрій плюс один, оксиген мінус два. Сульфур тоді плюс чотири. Калій плюс один, оксиген мінус два, манган плюс сім. Гідроген плюс один, оксиген мінус два, натрій плюс один, оксиген мінус два, тоді сульфур тут буде плюс шість. Манган визначимо в манган О два, оксиген мінус два, манган плюс чотири. Ну все, ми ступені окиснення розставили, все збігається. Зачекай, зачекай, куди йдеш? Ні-ні-ні, ні, ні, все, ми ще не завершили. Залишилося найскладніше. Почнемо. Ступінь окиснення змінив сульфур, був плюс чотири, став плюс шість, а також манган був плюс сім, а став плюс чотири. Отже, іони ес о три і манган О чотири мінус у нас змінили відповідно свої ступені окиснення. В ес о три вихідний іон містить менше оксигену, ніж продукт реакції, і в нейтральному середовищі ми урівнюємо за рахунок молекули води, але як продукту реакції. Тому до ес о три ми додаємо O H.
Відповідно, у нас два мінуси і дві O H також мають два мінуси, мінусів всього чотири, а після два мінуси. Отже, два мінуси треба відняти. Два електрони віднімаємо, і вони уносять з собою мінуси. Манган. Вихідний іон містить більше оксигену, ніж продукт реакції, тому в нейтральному середовищі урівнюємо за рахунок молекули води. Два атоми оксигену забирають з собою дві молекули води. До реакції один мінус, після реакції чотири мінуси. Отже, до реакції ще три мінуси додаємо. Шукаємо найменше спільне кратне. Між два і три це буде шість. Додаткові множники три та два. Записуємо іони С О три, додатковий множник множимо все на три, отримуємо відповідно три С О три, шість O H, було два, стало шість, три С О чотири, ну і три молекули води. Додаємо манган О чотири мінус. Додаткові множники враховуємо, два, два, не молекули, <laughs> звісно, іони манган О чотири, а молекули також дві, але вже після дорівнює. Ну і відповідно з водою бачимо там три молекули води. Отже, до реакції у нас шість O H груп, а після реакції вісім. Скорочуємо, ми отримаємо дві O H групи, ну і відповідно шість O H скорочується до рівняння. Води у нас до рівняння чотири, після рівняння три. Скорочуємо, отримаємо одну воду до рівняння, після рівняння скорочуємо. Рівняння отримує такий вигляд. Додаємо катіони. три С О три додаємо натрій, два натрій С О три, два мангану чотири додаємо двійку, отримуємо два калій мангану чотири, ну одна молекула води, три натрій два С О чотири, дві молекули манган О два, дві O H групи. <laughs> Бачимо, що у нас калій до рівняння одинокий один, а після рівняння нікого немає. Так само і з O H групами. До рівняння це не молекула, це іон. Отже, це ми урівнюємо, додаючи після рівняння ще два калії. Отримаємо таке рівняння. Таким чином, замість трьох точок ми ставимо два калій O H. Все, в принципі, ми урівняли, все сходиться. Дякую за увагу. Щасти, до побачення. Ну і до нових зустрічей.